Що, дорогі, дуже важлива тема, хочу з вами поділитися роздумами. Коли в тебе є що взяти, всі тут як тут, всі скупчуються навколо тебе, летять на твоє світло. Як хто? Як чуми по-польськи, тобто як нічні метелики на світло, як мошки. Вони щось від тебе хочуть. Є пісня Брітні Спірс, по-моєму, A Piece of Me, шматочок мене всі хочуть. Коли ж в тебе по нулям, банкрут ти, енергетичний або фінансовий, або ще там якийсь, нема що взяти, ніхто і не зацікавлений, і всі шарахаються від тебе. А прикол в тому, коли є що взяти, всі ходять на шпиньках, на задніх лапках. А коли вони все в тебе заберуть, вони скажуть під кінець <laughs> цього процесу, що а я знав завжди, що вона нікчема. Я завжди знав, що він лузер. Я знала завжди, що він нічого не досягне. Тобто цинізм в тому, що вони спочатку все у вас забирають, коли є що взяти, а потім вони вас пинають ногою і зневажливо говорять: тьфу, я завжди знав, що це просто нуль. І нічого з нього ніколи не буде. Висновок – треба берегти свою енергію, не розмінюватися, пам'ятати про цей принцип, пам'ятати, що до вас линуть люди не тому, що ви такі класні, а до вас линуть, коли є що взяти. Коли у вас все заберуть, то ті ж самі люди будуть а, від вас <laughs> будуть робити вигляд, що ви не існуєте, не працюєте, не то, що не працюєте. Це правило працює. Тут такий прикол в готелі, що з метою економії, економії грошей замонтовано в номерах, в душах, в цих ручках, з яких вода тече, замонтовано обмежувачі для сили потоку води. Вони називаються по-польськи перлатори. І ці перлатори грьобані, їх не видно візуально. Але вони призводять до того, що вода ледь дрипає. І при цьому як це здійснюється? За рахунок направлення струменя повітря в струмінь води. Тобто це грьобане повітря заважає воді, воді текти безперешкодно. І внаслідок цього ще один галімий ефект бонусний, бонусом, що вода нагрівається довше. Тобто ти йдеш під душ, зараз коли зима, знімаєш одяг, і якщо ти, ну, тобі було трошки прохолодно, ну вдівся, одягся не дуже тепло, і ти знімаєш одяг, і тобі трошки холодно, і ти залазиш під душ, і стоїш, і трясешся, як осиновий листочок, того, що хтось на тобі економить. Отака проза життя. А така фігня, <laughs> така фігня малята, любі хлопчики і дівчата. Так я про це поговорила з гідравліком готелю. Він мені сказав таємницю, так, він мені розказав, що така фігня замонтована. Я його попросила цю фігню вимонтувати в мене, щоб я могла як людина митися, щоб я могла своє розкішне волосся в нормальні сроки, <laughs> відповідно, значить, зволожувати водою, Намочувати водою, потім наносити шампунь, змивати, потім наносити кондиціонер, змивати, а не молитися під цією, робити, вчиняти з процесу, який має бути кайфом, стрес. Він це зробив, але знаєте, який side effect, побічний ефект? Тепер він мене переслідує, він лазить за мною і в рот заглядає, шукає можливості, щоб зі мною поговорити. Тобто люди не будуть кордони ваші сприймати, вони не будуть розуміти, що ви на роботі, вони не будуть хотіти йти вам на зустріч, щоб розуміти, в якому ви стані. Вони будуть хотіти, як співає Брітні Спірс, просто розбоєм від вас відщипнути a piece of me, шматок вас. Якщо є у вас що взяти, вони безцеремонно, безпардонно будуть лізти вам в очі. А коли у вас нема що взяти, вас тьфу, навіть не як м'яч, бо м'ячем грають, а вас просто спишуть в утиль і к чортовій матері, <laughs> викреслять із списку своїх зацікавлень. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, в якому світі ми знаходимося, це джунглі. Бережіть себе і свою енергію. То, що коли вона у вас є, всі її хочуть забрати. Це звір'йо. <laughs> А коли у вас її немає, всі кажуть, що ви ніхто. І це займає дуже велику кількість віри в себе і правильного оточення, хоч одна людина, яка вам підкаже в момент, коли вас обанкротили і забрали все, що у вас є, коли яка вам скаже: слухай, проблема не в тобі, а в тому, що ти бездумно роздав те, що в тебе було. Пам'ятайте про це. Не треба ага, обольщатися, хороше таке слово. Не треба вважати, що вас цінують за те, хто ви є. Коли у вас є що взяти, то вас як їжу готові з'їсти. А коли у вас нема що взяти, то вас посилають нафіг. І мене посилають нафіг, коли в мене нема що взяти. Тому щоб було щастя, те, що є у вас взяти, залишайте собі. Не роздавайте всяким недостойним людям. Будь тихіше, пішов нахуй, Дубров. Нахуй пішов. Всім привіт, дорогі.